Доброго дня, доброго здоров'я, друзі. Сьогодні мова пойде про обслуговування мотоцикла вашого. Запишу коротеньке відео вам, щоб ви мали на увазі мої послуги. Значить, по порядку, що я хотів вам сказати. Я пропоную свої послуги по обслуговуванню мотоциклів. Shineray, KOVI, GEON і так далі наших китайських мотоциклів. Кому цікаво, звертайтесь. Роблю, в принципі, все. Без ніяких моментів. Ну, може, тільки, знаєте, щось там по моторам. Я в мотори не лізу, а так все, в принципі, ходовку, подвеску всю перебираю, пластик ремонтую, вилки перезаправляю маслом, сідушки перешиваю, по лакокрасочним щось можу придумати, відновити, полірнути, в принципі, покрасити, що треба. Коротше, зараз по порядку все вам розповім. В принципі, ті, хто підписані на мене, знають мене як нормального, надійну людину, яка, в принципі, нічого поганого не робить. Значить, вилки перекидую, вилки знімаю з траверс, переливаю масло, якщо потрібно, заміню сальники. Можете висилати, я це все діло зроблю. Мажу також, мажу підшипники, вскриваю підшипники, полуося, все, в принципі, направляючи на супортах мажу, що потрібно. Все це обслуговування, в принципі, я його роблю. По пластику, якщо треба пластик попаяти, є в мене паяльник, я паяю. Є, в принципі, плівка, можу, знаєте, якісь там косяки повиправляти, поклеїти. Я ось, дивіться, <clears throat> ще на днях клеїв собі оцей ось бічний пластик, обклеював в сірий металік, в плівку. Ну, ось, бачите, ось це трошечки відліпилося, але це все діло я переклеював. Ось, бачите, оцей нюанс. Ну, я ще його пообрізаю до кінця, це просто від фена воно відстало. Відліпилось. Коротше, ось от така плівка. Ось, бачите, я нею це все діло робив.
Потім по сідушкам, якщо потрібно, я можу зшити такі от чехли. М'якенькі, щоб жопка, скажімо так, не напрягалась, коли їдеш. На резиночках це все діло. Потім, якщо за сідушки ще додам, що можу перетягувати, не тільки робити подушки, а перетягую їх в цілому. Тобто ось у мене є така тканина, але це тільки та, що я купляв на свій мотик. Вона <clears throat> посилена, вона така, знаєте, міцна, її ножом не поріжеш, от зверху вона така добра. То цей, ще вона от з таким от маленьким поролончиком. Тобто, коли її обтягуєш, сідушка стає дишаща, жопа не пріє і трошечки м'якіша. Але це таке. Тобто відновлювати сидіння можна, є багатий вибір тканин. Якщо треба, я буду з вами, ну, тримати зв'язок, якщо там хтось буде замовлювати на реставрацію сідушку, то цей, ну, там же підберемо з вами якийсь варіант. Тобто є екокожа, є отака тканина, є такими якимись ромбиками. Ну, тобто на ваш вибір є багато-багато-багато тканин, є наповнювачі, є поролон, є якісь гелі. Ну, тобто все це діло можна зліпити, скомпонувати, обтягнути і вислати вам гарну сідушку, щоб було приємно їздити. Ще не забуваємо, що можна розпотрошити банку, перебити її, зробити тихішою, гучнішою. Тобто це все діло теж я можу з вами зробити. Переклепати заклепки, тобто відновити щось, може, знаєте, поправити ваші побажання. Потім, якщо при необхідності можемо щось спаяти, зварити, отакі от багажну якусь систему. Труби є, кутки є, сварка є. Можете під'їхати, все зробимо. Так, далі зірки. Зірки міняю, підпилюю, все роблю, в принципі. Нема питань. Мажу прогресію, розбираю підшипники. Ну, все вони, втулки. Перемазую, все перероблю, щоб все було надійно, змащено і все слугувало. Потім так же само задню.
Задню вісь витягаю, підшипники мажу, все обслуговую. Так що така біда. А це ось я, виходить, коли їздив в наколінниках, наколінники трошки пошоркали фарбу. Ну, тут така була фарба, знаєте, як, типу як металік, але не вскрита лаком. Така вона якась трошки матова була. І от в цих от містах воно трошки повитиралось, скажімо так. То я думаю, зроблю, в принципі, руки стоять, то я переклею, в принципі, як нове, як завод. Так, по світлу, по ручках, можу щось, якийсь захист рук змайструвати, якісь щось зліпити до кучі. В принципі, я ж кажу, якщо в кого є кінь і нема бажання його обслуговувати, заганяйте до мене, все зробимо, все підготуємо до наступного сезону. Бо, в принципі, зараз вже майже всі шабашать і встають на зимовку. В принципі, поки <clears throat> ще сезон не закритий, ну, ще трошки та й будуть закривати. І настає наша пора. Пора мотоциклів, гаражів. Це все діло треба доводити до ума. І якось його обслуговувати, щоб воно їздило в наступному сезоні і радувало власника. Так що отак. Коротше, якщо кому необхідна моя допомога, звертайтесь, я завжди буду вам радий допомогти. Контакти, координати, якщо треба, пишіть в коментарях, я вам все відповім. Так що отак. В принципі, берусь майже за все. Проводка, електрика, перероблюю проводку, щоб вона ніде не терлась. Взагалі, саме класне, знаєте, коли приїжджає новий мотоцикл, я його з нуля все перебираю, перекладаю, перемащую і все сажу на фіксатор різьби. Тоді техніка слугує вірою і правдою. Ну, звісно, в кінці сезону кожен рік треба перемащувати всі, скажімо так, трущіся і крутящіся елементи. Маятник, прогресію, передню, задню вилку. Ну, коротше, таке. Помазати тросики там, ну, то есть, по мелочах, але воно, знаєте, на це все треба час, і в кожного не вистачає його, як то кажуть. Хочеться, щоб техніка була справна. Коротше, якщо треба, звертайтесь, я завжди на зв'язку. Всім пока. Гарного всім настрою, бажаю здоров'я і до побачення.